То що, панове, в Кремлі не встигають стежити за усіма новинами світу. Ми встигаємо, аналізуємо, не гарячкуємо. На холодну голову давайте спробуємо розібратися. З усім не вийде, але порційно. Головне, що у них болить. У них болить Макрон. Причому настільки болить, що вони не знають, куди ту парасольку, яку Макрон запропонував розчахнути над Європою замість потенційно згорнутої ядерної парасольки Сполучених Штатів, не знають, куди ту розпечену парасольку собі запхати. Що там, ну, власне, мусите розуміти, що Еммануель Макрон вийшов і сказав: так, ми розуміємо, що Сполучені Штати зараз можуть згорнути всю цю оборонну історію, ба більше, там є заяви від Трампа, що можна і вийти із НАТО, і з ООН, ну, в принципі, з усюду вийти і кудись увійти, або не входити. Тому Європа сама за себе. Важкувато буде Європі самій за себе, бо, як відомо, є багато поляків, які готові помирати за Польщу, французів, які готові помирати за Францію, німців за Німеччину, але хто готовий помирати за Євросоюз, боюсь помилитися з автором цитати, напишіть, якщо згадаєте швидше, ніж я, хто це сказав. Але Європі доведеться обирати, вони за безпеку чи за глибоку стурбованість. Лавров дуже глибоко стурбований потенційними діями Макрона, тому порівнює його і їх дії одразу з наполеонівськими і гітлерівськими. Не зміг визначитися, з ким більше.
Своих предшественников, которые тоже хотели против России воевать, Наполеона, Гитлера, господин Макрон не очень изящно поступает, потому что те прямо говорили: надо завоевать Россию, надо Россию победить. А он, видимо, хочет того же самого, но почему-то говорит, что воевать с Россией надо, чтобы она не победила Францию, что Россия создает угрозы Франции и Европе.
Напевне, що пан Лавров перепрацювався, бо він якось дуже дивно тлумачить значення російського слова «ізящно». Витонченість – це зовсім не толстолобі прямо двері, про яке Лавров речить. Але Макрон казав, що Росія загрожує Європі, і Росію він не збирається завойовувати. Вона і в носі, і в інших місцях нікому не здалася. А здалося, аби Росія припинила імітувати, що вона така добренька і прекрасненька, але нікого завойовувати не збирається. Так, ми пам'ятаємо заяви Лаврова, показувати не буду, напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. І, звісно, ми пам'ятаємо слова Путіна про те, що, в принципі, то ніякої окупації, ніякої сили, а його танки і його окупантів із вінками зустрічають. Ну, звісно, з вінками зустрічають лише жалобними у нього там на території. Але кількість потенційно запакетованих, затрунарених і тих, хто ніколи не повернеться з українських степів, Путіна, звісно, не цікавить. Зрештою, його не цікавить і те, що відбуватиметься далі із Росією. Тому він речить про те, що ніхто ні на які поступки збиратися не йде. Ну, це для повної картини.
Этого делать.
Спасибо.
Мы должны выбрать для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и
Такой вариант мира, который бы нас устраивал. Ну, така, знаєте, собі комп'ютерна гра. У тебе є 12 тисяч варіантів світів, і ти собі обираєш. А тут я дівчинка, тут я хлопчик, тут я синій, а тут у мене шпінгалет. Ну, якась дуже дивна історія. Шпінгалет чи пістолет, чи пістолет у шпінгалета, воно, звісно, нам додає клопотів, бою, смертей, крові і проблем. Але Путін нестримно тисне на своє. Він миролюбець, миротворець, і вообще ми ще нічого не починали.
который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны.
Безопасность. Да.
Нам ничего чужого не нужно.
Видайте дідові, будь ласка, заспокійливе, бо він хоче спокойствия, але каже, що нічого чужого не потрібно, тим часом окуповує території. І не тільки в Україні. Згадаємо і Грузію, і згадаємо і Придністров'я в Молдові. Як це ж? Це не чуже?
Но мы свое не отдадим.
И свое не отдадим. И свое не отдадим.
Є одна проблемка, що Україна – це не своє і ніколи не буде, і вже тим паче ніхто більше за путіноїдів не зробив для того, щоб ми чітко розуміли, що у нас своє. Так, на нас чекають непрості часи, ми не живемо в країні рожевих мрій, рожевих окулярів. І те, що відбувається нині зі Сполученими Штатами, нам крепко доведеться пережити і переживати. Але наші на фронтах кажуть, що сказав щось Трамп чи не сказав щось Трамп на окупантських фронтах, все те саме. Вони пруть і вони лізуть. Так само і у нас. Наші стоять, вгризаються і нікуди рушити не збираються. Але далі повернімося до того, що вони вважають за ідею про мирні угоди. Головна людина, яка хоче миру, Путін, версія Білого дому, насправді того миру не хоче. Нікуди він іти не збирається, ні на які поступки, ні на перемир'я, ні на закриття фронтів, ні на закриття ротів. Peace deal обсміюють знавці англійської мови. Рівень зомбоящика, на який вони заслужили.
Этот peace deal, peace deal, peace deal, значит, мирное соглашение, вот, которое там звучало в разных.
Владимир Владимирович, я надеюсь, нас дети не смотрят.
Не, ну, они все время говорят, ну, мирное, то есть вот.
Ну, Владимир Владимирович, я понимаю, на особенности русского языка.
Но, извините, я ж из песни слов не выкинешь.
Да, я понимаю. Не все поймут peace deal, как надо понимать.
Ну, так они всюду говорили, постоянно рассказывая про как.
Некоторые подумают, что речь идет об этом мирном герцоге, который peace duke.
Вот, <laughs> но в итоге
Но это не мы придумали.
Да.
Зеленский делал peace deal.
Вы, кстати, шутки шутками, но я так понимаю,
Только и делал, что peace deal.
Насправді дуже дивно, що цим зомбоящерам ніхто ніколи не сказав: так а ви в якому жанрі працюєте? Ми прекрасно розуміємо, що є різні опції, різні жанри, але позиціонувати себе як знавців геополітичного, а потім от таке собі дозволяти. Ну, експерти, на яких вони заслужили. Не повірите, але експерти, на яких вони заслужили, пішли і понадаровували, не повірите чого, м'ясорубок. Кому? Сім'ям загиблих в СВО принесли м'ясорубок. І є така проблемка, що фарш назад не перекручується, а в нашої м'ясорубки С – символічність, С – скрепность, Р – русская.
Единую Россию за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку, которая, в принципе, мне нужна.
В принципі.
Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили.
От ми так дивимося на цю пані і чітко розуміємо, вона точно сиділа оце от і мріяла купити собі м'ясорубку. Вона, в принципі, хотіла її купити собі, а так вона, в принципі, їй нужна. А, ну, мужа чи там кого сина вона запакетувала, а то не дуже треба. Байка.
Я вас попросила, в принципе.
Ага, тобто вона таки попросила про м'ясорубку замість чоловіка. Все дуже зрозуміло і все дуже класно. І не дуже дивно, що вони там аналоговнетять. Не повірите, 72 кілограми, саме стільки важить новий РЕБ наспинний.
Это без физической подготовки человек. Бежать.
72 кг. Ну, питання залишається у тому, як він має бігати далі і рухатися далі після такої штуки, ну і наскільки вона ефективна. Але тим не менше кепкувати не будемо. Ми прекрасно знаємо, що реби на Російщині, вони там розповсюджені і мало там не на кожному куті стоять, і нашим доводиться суттєво протидіяти саме цим ребам. Не зупиняйтеся, донатьте тим, кому довіряєте. От вам збір на Лиманський напрямок, терміновий, там потрібні гроші саме на реби. Ви знаєте, що робити, QR-код скануєте і донатите стільки, скільки потрібно. Бо що? Бо вони зупинятися не збираються. Брешуть, миють, ниють. Ну і далі про Донецьк. Ви не повірите.
Мой дядя ушел из жизни в Ясиновате. У него была онкология, которую он не мог лечить. Не мог лечить, потому что клиника была в Горловке. Пару раз, когда они туда ездили, проезжали по этой дороге смерти, где артиллерия бьет, где дроны бьют по всем машинам. Я сам ездил по этой дороге. Может быть, он еще год, два, три мог прожить, если как-то могли его лечить. Но не могли.
А цікаво, а чого ж це не могли? Це ж, напевно, тому, що не Путін напав, це ж тому, що миротворець, це ж тому, що нам чужого не треба і нічого ми окуповувати не збираємося. Правда? Точно правда. І для того, щоб продемонструвати, що правдіше правдого, от вам кадри з Вугледару. Вони не соромляться демонструвати, як вони зруйнували місто.
Чем ближе подъезжаем к Угледару, тем яснее приходит осознание, каких нечеловеческих усилий стоило нашим ребятам его освобождение.
Точно не людських, бо це створили саме нелюди. Освобождення? Ну, угу, давайте подивимось.
Стоит город на высоком месте, все населенные пункты, посадки просматриваются из него как на ладони. Штурмовать приходилось из невыгодных позиций и при полном контроле противником неба дронами. В городе нас уже ждут все 25 оставшихся человек и сопровождение, как оказалось, земляки.
А тепер цікаве, до того, як ніхто нічого не окупував і не захоплював, в Вугледарі жило 25 тисяч людей. Ну, і це так, щоб було зрозуміло, чим вони пишаються. 25 залишилося. І да, щоб вам було зрозуміло, от вам інша історія з російської глибинки.
Сутки дают нам свет. Вот сейчас утром и вечером.
А так, получается, у вас нет, да, электричества?
Нету.
Продукты, получается.
Ну, сами ездим, заготовляем сами продукты. Там яйца, да,
Масло.
Ви не повірите, але
масло.
Крупы.
війни тут не було, і тут, здається, ніхто ні на кого не нападав.
Да, такое муку, да. И так и живем.
А у вас хозяйство, что ли, собственное, или...
Ну, почта была все, все сейчас развалилось, все. Никто не работает. Ни одного магазина нету. Ни одного магазина не стало. Ну, у нас приемчик небольшой есть, да, ну так, новости слушали, но
Как вы вообще информацию получаете? У вас телевизора нету.
сейчас.
Вы вообще чудесный человек, который телевизор не смотрит. То есть вся информация только через радио.
Да.
Обалдеть вообще. Телефон у вас есть?
Нет, телефона нет.
Вот как вот тут тоже не скоро, ничего нету.
Да, все заболевшие, никто не поможет.
Но вот так вот, если вам предложили переехать в город, поехали бы?
Не, не за что.
Нет?
Ну, звісно, а чого ж його їхати в те місто, якщо там ще гірше, ще гірше настільки, що аж страшніше страшного. Я ще раз нагадую, що це російська глибинка, на яку ніхто не нападав. Прошу дуже.
По дороге встретил туалет. Чистый.
Чистий.
Тут даже с унитазом. Ой. Срать не буду, пожалуй, поссу.
Ну, власне, це все, що варто знати про рускоскрепіє, великолепіє і так далі. А ні, не все тут Чичеріна ще виступила з черговим своїм пасажем. Все, що варто знати про беззубу російську культуру, точніше імітацію.
Эти интервью, я вот, готовясь к нашей встрече, практически ничего не нашел. Почему такая позиция? Почему не даете, почему с нами согласились поговорить?
Ну, на самом деле, особо никто и не берет интервью, и
Чого ви не даєте інтерв'ю? То мене ніхто і не бере. Клас, а, да, спасибі. Популярність.
это и есть счастье, наверное. То есть, когда, ну,
Твое счастье?
общее. Счастье — это тоже общее состояние. Если ты счастлив, то и общество вокруг тебя счастливое.
Ты счастлива там?
Да, люди, идущие на смерть, без напускного, без фальши, без вообще вот этого всего лишнего, чисто люди смелые, которые приносят себя в жертву, это счастье. Это и есть счастье.
То есть ничего лишнего. Человек даже с оторванной ногой, он может быть абсолютно счастливый. То есть для настоящего счастья не нужно ни богатства, ни каких-то, ну, там, ни здоровья не нужно. То есть может быть абсолютно инвалид человек быть.
А в чем твое счастье?
Счастье — это вспышки такие. Я думаю, что абсолютное счастье, оно уже там. Когда мы избавляемся от этого плотного тела, когда мы умираем, то там мы можем как бы
Там з ліками вирішили питання, хоч аналоговнєтні дайте, хоч щось. Ну от, власне, коротко про щастя, яке вони потребують. Ну і далі. Звісно, без Соловйова не обходиться, у нього теж брак ліків, пігулок. Ліків, пігулок.
Как Трамп воюет с Европой. Что кончится тем, что будет отторжение Гренландии, распад НАТО, развал Евросоюза, он перестанет признавать Евросоюз, экономическая война между Америкой и Европой. И я еще не исключаю, что военная помощь, которая сейчас заморожена для Украины, потом скажет, а что нам с Россией не вступить в систему военно-технических отношений? Вот же где главные враги Америки. Главные враги Америки – это сатанинская Европа и Евросоюз. Вот же они, лживые мерзкие твари, о чем вчера Трамп уже намекнул. И он скажет, говорит, у меня с Россией нечего делить. Он скажет, я также оболган либерально-демократической сволочью, как и Россия.
Ой, а це вже було, до речі, і Трамп подібне щось сказав, і насправді оці от прогнози, за моїми спостереженнями, 3 дні проходить від того, як озвучать в усіх зомбоящиках Росії, і цей фейкомет перекинеться через океан, і його починають ретранслювати в іксах, масках, і Трамп так само ширить цю інформацію. І ваш прогноз, чи почуємо саме це від Дональда Трампа, чи президент Сполучених Штатів буде говорити зовсім інше? Чи готовий Білий дім на серйозну колаборацію з Кремлем? І як вам виглядає все те, що відбувається? Це прикриття, фальш-ціль чи щось справжнє, або щось незрозуміле і абсолютно небачене і нечуване? Цікаво, коментарі ваші, обов'язково будемо говорити і серйозно про все це, бо, вочевидь, напрошується окрема рубрика без російських пропагандистів, аби розібрати, що відбувається, принаймні зібрати докупи основні складові цього пазлу. Російські пропагандисти відверто кепкують з Макрона, він їх нервує. Але у них ще є Мерц, потенційний канцлер Німеччини, і Стармер, це Британія. Ці троє можуть наробити шуму серйозного. Але поки увага саме на Париж.
Они придут в себя. Они придут в себя, может, уже даже пришли. Вот. И, значит, Макрон в данном случае это вот первая такая, как сказать, метастаза этого дела.
Правдоподобно, что пришли. Стармер и Макрон.
Макрон даже в большей степени, да, потому что Стармер, ну, Стармер совсем бледненький, а этот Наполеончик.
Да.
Вот.
Теперь,
Мужчинка, який, коли голиться, стоїть у 40 сантиметрах від бритви, розповідає, що хтось там бліденький. Насправді дуже яскравих два мужичка, а вони обговорюють світову політику на тому рівні, що зараз ми вам зараз порозкладаємо карти. Оце і є та от російськість, розумієте? Знати все з білого шкіряного чи дермантинового крісла.
значит, к Макрону. Вот Сергей Викторович, уважаемый, зачем-то сравнил его с Наполеоном и Гитлером. Ну, до Наполеона я бы вообще не... Ну, он имел в виду, значит, амбиции напасть на Россию.
И он, да, и он, и президент имели это в виду.
Но...
Вы помните, чем кончилось?
Да, но это на самом деле, ну, как бы даже Гитлер для него чрезмерный комплимент. Потому что это
Ну, звісно ж, Гітлер цей образ зайнятий, це порівняння виключно за Путіним, і чіпати його не можна. Панове, насправді те, що ми наступним тижнем спостерігатимемо, це кілька ліній. Що Трамп наш, і він зараз оголосить війну з Європою, і він абсолютно поділяє русско-скрепні цінності, спостерігаємо за цим наративом. Далі буде атака саме на Францію і Британію, нічого нового, просто нова інтенсивність у зв'язку з тим, що пропонують повітряний щит Україні, з тим, що пропонують закрити небо за допомогою винищувачів європейських, з тим, що будуть додаткові гроші. І так, звісно, буде продовжуватися наратив, що вони там миротворці, а ми тут не хочемо. Ми тут чомусь не хочемо, щоб вони гатили нам по головах ракетами, щоб вони нищили нашу інфраструктуру, щоб вони вбивали наших людей. Дивовижні. Ми мусимо спостерігати, залишатися з холодною головою. І так, яку тему ще підняти, напишіть в коментарях, обов'язково підготуємо про це програму.